Красуня Селіна Журовська не могла покохати русина з рудим волоссям, у вишиваній сорочці, простими манерами. І ось ця нерозділена любов мучила поета багато років. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Ох, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не хоче, і чом твій усміх
для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти мої радощі, ти моє горе.
Ой ти, дівчино,
з горіха зерня,
чом твоє серденько
колюче терня, тебе видаючи, любити мушу,
тебе кохаючи, загублю душу.
Ти моя радість, ти моє горе, ой ти, дівчино, ясная зоре.